Друзі, вітаю! Доброго дня! З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Продовжую відповідати на ваші запитання. Сьогодні буде запитання, яке вже кілька разів дублювалося, але ви знову його задаєте, і в мене не залишається нічого, як ще раз на нього відповісти. Питання стосується підтвердження, давайте я зачитаю. Як можна підтвердити офіційно досвід роботи на землі, якщо я одноосібник? Зрозуміло, що це питання стосується, власне, фермерського господарства для отримання у власність або в оренду земельної ділянки. Перше, на що хочу звернути увагу, я про це говорила, стаття 7 Закону України про фермерське господарство. Там чітко виписано, що потрібно для того, щоб отримати у власність або в оренду земельну ділянку державної власності для ведення фермерської діяльності. Там чітко все вказано. Як заявку подавати, що потрібно і як деталізувати все в цій заявці. Далі, стосовно вашого прямого запитання щодо підтвердження власне, вашої роботи, підтвердження вашого досвіду роботи на землі. По-перше, скажу, одноосібник чи не одноосібник не має значення, тому що підтвердження йде зовсім інше. Вже на це питання я відповідала і, по-моєму, навіть посилалася на постанову Кабінету міністрів 584 від 12 березня 2015 року. Я зараз коротко, от тримаючи в руках цю постанову, по пунктах зроблю певні відмітки, певні такі наголоси на певні моменти. Але я вам раджу, кому це цікаво, кому це актуально, не полініться і самостійно цю постанову відкрийте, проаналізуйте. Тому що те, що ви задаєте запитання, я розумію, що ви мене не почули. Вам потрібно взяти отак от і прочитати, тому що я про це вже говорила і я цю постанову вже наводила. І те, що це питання виникає, або ви мене не чуєте, тому прочитайте. Можливо, так буде, ну, так краще буде. Перше. Серед тих документів, які підтверджують роботу в сільському господарстві, що обов'язково, ну, які можуть бути підтвердження. Перше, це виписка з трудової книжки. Тобто це перше, що може бути і чим можна підтвердити ваш стаж роботи в сільському господарстві, як ви там написали в запитанні, на землі. Друге, Власне, згідно цієї постанови, це довідка з архіву, яка містить інформацію про стаж роботи в сільському господарстві. Вона видається на підставі зібраної інформації з зібраної і проаналізованої інформації з архівних документів. Тобто відбуваються пошуки глобально по даних архіву різні, і дається така довідка, збірна довідка, аналіз, де вказано, скільки і загальний стаж, який ви там пропрацювали в сільському господарстві. Далі копія трудового договору між працівником і власником підприємства, організації. Якщо ви були одноосібник, то теж маєте мати підтвердження того, що ви працювали. Копія трудового договору. Це третій момент. Далі виписка по господарської книги про ведення особистого селянського господарства або участь у веденні особистого селянського господарства. Тобто, якщо ви одноосібник, то це було ведення особистого селянського господарства, у вас мала би бути виписка з господарської книги. Як це правильно оформити, це вам потрібно звернетесь до мене, я вам детально опишу. Є бухгалтера, які працюють з фермерськими господарствами, вони це знають і вони це правильно оформляють. Тому це бухгалтерське питання. Далі, і наступний момент – це відомості з Державного реєстру юридичних осіб, де чітко буде видно по видах економічної діяльності, що це діяльність ваша у галузі сільського господарства, яка здійснювалася вами фізичною особою-підприємцем, припустимо. Ось це такі основні моменти. Але кому цього мало, хто на слух не дуже сприймає, відкривайте цю постанову. Аналізуйте і читайте, знаходьте ваш варіант. Якщо вам важко зорієнтуватися, зрозуміло, то приходите на консультацію, ми розбираємо, спілкуємося різні моменти і думаємо, як підтвердити ваш стаж правильно, грамотно, для того, щоб це мало якийсь зміст.
Все, не буду розтягувати дуже це запитання, тому що вже говорила про це. Проаналізуйте, переходьте на мій YouTube канал на інші відео, там точно про це я говорила і, можливо, доповніть ще цю інформацію, собі трошки інформацію з тих відео, які є ще на моєму каналі, що стосується цього питання. Все, сподіваюсь, було корисно. Вдалого вам вирішення ваших задач і якщо потрібна консультація, проводжу її онлайн, не забувайте, проводжу онлайн і запис за телефоном на Viber. Чому я кажу не дзвонити? Тому що в той час може відбуватися інша консультація. Дуже часто перериваєте мені дзвінком інший дзвінок, тому що я працюю по тому номеру, який там є. Це робочий номер, і він функціонує як робочий і для проведення різних конференцій і онлайн-консультацій. Тому краще пишіть, і ми з вами поспілкуємось обов'язково по Viber. Все. Це все, що я хотіла сказати по цьому питанню. Вдалого вам вирішення ваших задач. З вами була Людмила Боровик.